Ну то що? Ну як? Тут не знаю, що починай, що. Бо це якось воно як здрасте це все. Ну коли? Ну це що? Це було це субота.
Як Кайдаші бюджет ділили. За мотивами твору Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Дійові особи. Бюджет громади. Омелько Кайдаш. Освіта. Кайдашиха. Державне управління. Карпо. Культура. Мотря. Житлово-комунальне товариство. Лаврін. Соціальний захист. Мелашка. Недалеко від Житомира, коло річки Тетерів, розкинулось село Тетерівка. Річка в'ється гадюкою між крутими скелями тригір'я, між зеленими терасами. Од річки на всі боки розбіглися, неначе гілки дерева, глибокі рукави й поховалися десь далеко в густих лісах. Блищать рядками ставочки в очеретах, в осоці зеленіють левади. Два рядки білих хат біліють понад річкою, неначе два рядки перлів на зеленому поясі. Коло хат зеленіють густі старі садки. Богом поцілована земля.
Так, кажи, батько, що?
Вирішив я влаштувати життя в громаді за новими законами. Хочу, щоб людям було добре та затишно жити. А для цього потрібно створити спільний сімейний бюджет.
Вже щось придумав щось.
Ну.
Батько говорить діло, добре діло, слухайте.
Що це ви, батько, придумали?
Щось придумав вже.
Не перебивай батька! А класти його будемо ось у цю скриню.
Мовчи. А що ж ми будемо сюди, батьку, класти?
Що ж ми, батько, сюди покладемо?
Що покладемо?
Так, що?
Ну, в кого що є.
Що?
Нічого немає, нічого немає, нічого
О! А що в нас є? А що в нас є?
Що,
немає.
А нас нічого немає, ми ще молоді не заробили грошей.
немає нічого? О, дивіться, я покладу єдиний податок з підприємців громади.
Зараз мене трохи є. Що покладеш?
Ого,
Цього
О, так,
щедро!
досить,
так,
Щедро,
Бачили?
так.
батьку.
А ми що покладемо?
А
Бачили?
досить.
Що покладемо?
бачили? А ще доповню коштами від держави.
Так.
Ого, щедро.
Отак! А що ви думали?
Добре,
Давай, давай, не
А ну
батько.
скупись.
давайте не скупіться, діти.
Давай.
Добре.
Копійки рахую.
Тоді я покладу податок з доходів фізичних осіб.
Ага.
Ну, давай.
Клади, клади, не скупись, клади.
Багато не клади.
Кладу.
Клади, клади.
Кладу. Хватить? Хватить.
А ти не клади, а ти не клади.
Ну, клади. Клади.
Ну, якщо всі, то і я покладу.
Ну, всі, звичайно.
Давай, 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 клади.
Акцизний податок на алкоголь та тютюн
Угу.
Не клади багато,
і пальне.
Угу.
не клади.
Угу. Поклав.
А ти що покладеш?
Не твоє діло.
Ай, ай, ай.
Ну, як всі кладуть, то вже я теж покладу. А я покладу податок на нерухомість та землю.
Угу.
Угу, угу.
Кладіть, кладіть.
Молодці, діти.
Ой, ой.
Идем, идем.
Господи Боже, поможи, Господи Боже, поможи, Господи Боже.
Поможи. Його немає, немає. Господи Боже, поможи, Господи Боже, поможи, нехай в мене все получиться. Господи Боже, поможи. Так. Господи Боже, поможи. Це воно тут записане. Так. Так. Пелену ріжу, забуття ріжу. Пелену ріжу, забуття ріжу. Все втрачене від злих очей, заховане я бачу. Хтось втрачає, я знаходжу три рази плюнути. Зерном посипаю, зерном посипаю, святою водою благаю, святою водою благаю. Ну дайте мені сили небесні, гроші, щоб я була багатша за всіх своїх сусідів. Ну я їм теж добра бажаю. Амінь. Все живе від сонця множиться. Все живе від сонця множиться, а гроші від місячного світла. Зробіть мене, Кайдашиху, багатою, багатшою за всіх моїх сусідів. Три рази плюнути. Куди плюнути? На кого плюнути? Тьфу-тьфу. Господи Боже, поможи, Господи Боже, поможи, Господи Боже, поможи, Господи Боже, поможи.
Гроші, гроші, гроші. Гроші, гроші, гроші. Так. Гроші, гроші, гроші. Так. Гроші, гроші, гроші. Ні-ні, треба хвилю зловити. Хвилю, хвилю. Енергія, де вона? А ось тут, ось тут, ось тут. Так. Глибокий вдих. Розслаблення. Афірмації, медитації. Гроші, гроші, гроші. Я люблю гроші. А гроші люблять мене. Я магніт для грошей. Всесвіт почуй мене. Отримую гроші за свої таланти. Так. Ще, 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 ще. Гроші, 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 гроші. Проводжу афірмації, медитації, щоб не було у нас картом інфляції. О, гроші, гроші, гроші. Я люблю гроші, а гроші люблять мене.
Я люблю гроші, а гроші люблять мене. Я магніт для грошей. Я магніт для грошей. Я отримую гроші за свої таланти, за свої таланти, за свої таланти. Всесвіте, почуй мене. Мама.
Мотря.
Ой!
Мотря.
Ой!
Мотря.
Ой, мамо!
Фу.
Ой, де ви там?
А що це ти тут робиш?
А що я роблю? Ой! Ой, мамочко! А що, сонце встало? Я медитую.
Що це ти тут робиш?
Зараз всі, мама, так роблять. Це модно. Афірмації, медитації, щоб у нас вон повна скриня з скарбом грошей була. Скарбів там всяких.
Медитує. Ага. Вона медитує.
Я повна.
Люди ще в церкву не ходили, а вона вже
Світла.
медитує.
Ну, медитую, мамо. А що таке?
Ти б віника взяла і з віником помедитувала.
Ай, мамо, та вам аби зранку до ночі ото робили й робили, робили й робили.
Ай, мамо, подивися. Ти подивись, що робиться.
Тьфу ти!
Подивись, що робиться.
Та що тут робиться? Зараз позамітаю.
Медитує вона. Ой, Господи Боже, чи тобі сину повилазило? Ой, там горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів. Ой, там
А чи не одріжете мені, мамо, тонкого полотна, хоч на одну сорочку та на праздники?
сиділа пара голубів.
Та вона глуха чи що?
Ой, сиділа.
Мамо, кажу, чи не одріжете тонкого полотна мені на праздники, на одну сорочку?
Ага, це причепилася причепа.
Бо бачите, он з одним рукавом ходжу.
Мені грубе полотно тіло ріже, а ти ще молода, ти ще молода.
А ви думаєте, мені товста сорочка та не буде різати в тіло?
Про мене, про мене. На, бери це полотно та хоч на голову собі мотай. На!
Ну й замотаю, як буде треба.
Господи Боже. Мотря, а куди це ти моє полотно да в свою валізу складаєш?
А на що треба, мамо? Ну не поїм же я його.
А хто тебе знає?
Хто тебе знає?
Може, й поїси. Господи Боже, доведеться святу Божу неділю перед службою Божою сваритися.
Та я ж не міль.
От доведеться сваритися. Ні, доведеться сваритися. Ага. Хе-хе. Дивись. Ага. Що? Мотаєш полотно?
Та мотаю.
Моє полотно в свою скриню. То це ти хочеш з моїм полотном та собі на хазяйство складатись, да?
А це, мамо, полотно таке ваше, як і моє.
Ти що ти кажеш, Дивина? А? Моє полотно, твоє полотно.
А хіба я мамо? А хіба я, мамочко, не пряла конопель,
Та ти що?
не мочила конопель,
Ах ти господиня така, а?
угу. Не била на бетельні, та може й більше от вас. А ви, мамочко, нічого не напряли, а спали на печі, кажу, тому у вас немає свого полотна.
Угу, била вона. Не била вона. Це я спала?
Отак от.
Дай сюди. Давай.
Ба не дам. Ви нічого не напряли, пан.
Дай сюди, кажу.
Я сказала, я не дам.
Дай сюди, це воно не твоє, а моє.
Та я не дам, це моє.
Давай.
Це моє полотно.
Дай сюди.
Та це моє полотно.
Ах ти ж кобила! На, держи.
Ой!
Ага. Дай сюди.
Віддайте,
Ось ти мене.
кажу, це моє. Це ж моє полотно.
Не твоє, моє.
Та ви якась кобила, не свекруха.
Лею, не тривожся, сьогодні ночов.
Кобила ти! Ти кобила!
Та ви змія люта, не свекруха.
Це не твоє, а моє!
Та віддайте моє полотно.
Дай!
All stars in the sky are for you. All songs in the world are for you.
Everybody is for you. Every bit specially for you. For you.
Ану, покиньте, мов то вило, бо як опечу обох кочергою по спині, то що ви лаєтесь? Що це робиться в цій хаті?
Ти змія люта, не свитуха.
Я!
Та останнє полотно забирай!
Дивись!
На останню сорочку!
Вона робить, дай сюди, це моє,
Та йдіть! Та
Так,
не
віддай!
та досить вже!
твоє! Вона все наше полотно собі в скриню складає і хоче жити нарізно від нас.
І складаю! Нарізно від вас! І поїдемо з Карпом
Ой!
Ой-йо.
від вас!
Ставте, тату, мерщій хату через сіни!
Ага!
Йди сюди!
Ставте, ставте!
Іди звідси.
Ставте, ставте, тату, ставте хату
Ставте хату через стіни.
Ставте!
через
Ага!
Ставте!
стіни.
А ти, Карпо, приборкай свою жінку, щоб високо не літала.
Що? А моя жінка що, курка, що я маю крила обрубувати чи що? А?
Карпо, не дратуй мене, бо зараз й тебе впечу ще кочергою.
Дай їм, дай, дай!
Матір кривдить жінку, а ви мене, батьку, кривдите.
Дай їм!
Хто ж тебе зобіжає?
А ви мені хоч копієчку дали, і мої гроші он в скриню
Ага, хоч копійку! То казав!
А навіщо ж тобі гроші?
кладете. Я роблю і маю право на своє добро.
Ага! Він має право!
Понятно?
Він має право!
Моє добро. Усе моє добро.
Право на своє добро!
Знаєш що?
Курка, сама закрий рота!
Віддай мені це все!
Ви його любите більше, чим мене.
Що? Віддай мені це все!
Ви його любите більше, чим мене.
Ану, геть! Що ти заробила?
Забирай свої жінки.
Що ти зробила в цьому
Я що зробила?
Що
житті?
Та моя
зробила?
Батько!
жінка буде на вас робити!
Що ти кажеш? Курка, що зробила? Що зробила?
Та знаєте що?
Та що ж ви гризетесь, як ті собаки? Перестаньте! Що це за сім'я така? Якщо будемо ділити кожний свою скриню, то спільного майна не буде. Давайте підемо в волость, хай нас розсудять, чи потрібно нарізно, чи спільно.
А давайте. А давайте, хай розсудить. Хай розсудить.
А ходімо!
Хай
Ходімо,
Ходімо.
розсудять, хай розсудять.
всі ходімо.
Бо заколібали вони.
Пішли, пішли.
Ви їх більше любите, чим мене.
Люди добрі, не можуть понажиратися, не понажираються, це їх мало і мало.
От мама, от розкажу, що ти брешеш усе.
Мало і мало.
Що ти брешеш, що ти брешеш, що ти брешеш.
Боже! Що сама курка? Курка!
Прикупіть.
Сама така! Не можете як нажати, це Євтаїв! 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 Тихо, закрий свого рота! Наші яблуні і наші груші!
Угу. Хай нам розкажуть. Розкажіть. Зараз нам правду всю скажуть. Мовчи.
О, скажіть, скажіть їм правду.
Правду скажіть.
От послухай.
Зараз скажуть нам.
Скажіть їм.
Скажіть мудре слово.
Гарно, в злагоді і любові, і повазі один до одного, то завжди будуть водитися гроші. І розповідати треба всім людям, що треба класти спочатку у цю скриню, а потім з неї брати для того, щоб було все гарно, мирно і тихо. І тоді ми будемо справді багатими людьми. Дякую всім вам за те, що
Згодні. Згодні. Будемо класти.
ми намагалися донести нашим людям отаким способом, да, як дійсно, що кайдаші наші депутати, <laughs> як казала перед цим наш керівник фінансового відділу, що дуже тяжко, і тому не з першого разу якийсь той мізерний бюджет був прийнятий. І тому треба було донести до громадян, що тільки ми бажаємо добра, що не всі депутати праві, що є політичні ігри. І в це треба, ну, якщо ми виграли вибори, значить нам треба вірити, нам треба довіряти. І дуже важливо, щоб нам довіряли. І от оце наглядний приклад того, що діється, які ігри проходять у нас. Дякую вам всім.
А що я вам казав?
Казав батько.
Казав батько,
Казав,
Казав.
правду казав.
казав, батько, так.
Підтвердили? Підтвердили.
Підтвердили.
Кладайте все в скриню для спільного бюджету.
Кладемо.
Кладемо,
Все,
Давайте.
кладемо, клади, клади, клади,
згодні.
Кладіть,
клади, не
Кладу.
кладіть, все кладіть, все кладіть, складайте.
скупись, клади так, добре, клади ще, клади.
Кладу.
Та клади.
Ну все, домовилися. Спільне то спільне.
Все кладіть, все кладіть.
Будемо жити мирно. Все.
Ми злагоді.
Кладіть.
Кладіть всі-всі. Так, всі поклали. І про культуру ж не забудьте.
Не забудьте.
Як від серця відриває.
Бий, бий, отбивай дикі такти, бюджет громади, громади, це є наша справа спільна, кожен знає, добре знає, податки платимо у бюджет, світле майбутнє наш бюджет. Бий, бий, отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти, наповнюй бюджет громади, всі разом прокричали, наповнюй його знову. Важливим є фінансування, наповнюй бюджет громади, і серце прокричало, давай разом майбутнє будувати. Бий, бий барабан громадо, і серце твоє прокричало. Бий, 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 бий барабан громадо, і серце моє прокричало. Бий, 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 бий.
Ну то що? Ну як? Тут не знаю, що починаю, що. Бо це якось воно як здрасте це все. Ну коли? Ну це що, це.